Це тут добре. Програма про місця, де турбота перетворюється на добрі справи, а маленькі кроки дітей стають великими перемогами. Дитячий садок «Baby Start» – саме таке місце. Тут малюки відкривають світ, навчаються англійської, готуються до школи і розвиваються разом із педагогами, які дбають про кожну дитину. Кожна гра, кожне заняття, кожна творча мить – це маленька перемога, яка робить дітей впевненими в собі та щасливими. Тут допомагають і малюкам, і їхнім батькам. Тут справді добре. Пані Оксано, ми сьогодні завітали до вас і переконалися, що тут дійсно добре. Тут люблять дітей, тут щиро, тут радісно і весело, і яскраво. Тому ваша табличка тут дійсно добре.
Дякую. Мені дуже приємно, і поспілкуватися було також приємно. І мені дуже приємно, що ви розумієте нашу місію і е, так гарно відноситеся до нашої роботи. Дякую.